Є наука астрономія, яка вивчає Всесвіт, що включає вивчення зірок, планет, галактик, допомагає нам зрозуміти, які зірки і планети є в нашій галактиці, як вони рухаються і як впливають на життя на Землі. Наша планета Земля – невелика частина величезного і неосяжного Всесвіту. Він сповнений таємниць та загадок, які науковці ще не розгадали. Ми можемо дивитись на зірки вночі, коли на небі темно, та побачити різні сузір'я, групи зірок, які мають особливу форму. Ти, мабуть, задумувався, чому місяць більший, ніж зірки? Тому що він найближчий до Землі. Він може змінювати свою форму залежно від того, скільки світла він отримує від Сонця. Є зірка, яку можна побачити вдень. Це Сонце. Вона дуже велика, знаходиться в самому центрі сонячної системи. Сонце випромінює тепло і світло, і без нього життя на нашій планеті неможливе. Подивись на зображення сонячної системи, яка складається із Сонця та планет, які обертаються. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна планета є унікальною і має свої особливості. Наприклад, Меркурій – найближча до Сонця планета і дуже гаряча, а Юпітер – найбільша планета серед усіх і має багато супутників. У нашому Всесвіті є багато інших космічних тіл, наприклад, астероїди та комети. Астронавти, їх ще називають космонавти, це люди, які літають у космос. Вони проводять багато часу всередині космічних кораблів та на космічних станціях. Вони також проводять експерименти, роблять знімки, беруть зразки ґрунту, щоб дізнатися більше про космос і те, як ми можемо використовувати його у майбутньому. Українські астрономи досліджують космос Землі, знаходять нові галактики та планети. Також вони створюють нові технології та інструменти для дослідження космосу. Україна має багату історію і культуру, пов'язану з зірками та планетами. Наша країна є батьківщиною багатьох видатних астрономів. Наприклад, Микола Павлович Барабашов, Володимир Іванович Вернадський та багато інших.
Астрономія є надзвичайно важливою наукою для нашої країни та всього світу. Вона допомагає нам зрозуміти, що таке Всесвіт, та дозволяє нам робити нові відкриття і розвивати нові технології.